Всім привіт! І таке тут незвичне місце, і ви подумаєте, ми в собачок. Ну ні, їх немає. Є тільки одна. Ми не ну, на верхній вулиці не наші. А ми тут на пікніку.
Привіт.
Ми вам покажемо наш вид.
Кавуном.
Вид просто.
Бля!
Наш вид. Сьогоднішній.
Якщо що, якщо ви не знаєте.
На город. Ну, тут це на сонці, так що, а ми тут сидимо. В холодочку. Тут у нас покривалко є.
Я відкриваю семки.
Лізь, тобі давати ось цю тарілочку таку, як в мене?
Давай.
Настя не буде тарілочку.
І це наш столик.
Ё-моё, я не можу відкрити.
Вау, вони там такі красиві.
Покажи.
Вау.
Покажи. Покажи.
Це вкусно.
Угу, да. Не вкусні.
А де попкорн?
Можна колечко робити.
Зараз достаю. Блін.
Беру зелений.
А я розовий.
Я теж. Давай п'ять.
З сиром.
Ну да.
Так, семечки.
О, котлетки, я зараз завтра не
Хто захоче, відкриємо?
Дай я тарілку Лізі зроблю. Настя буде одна без тарілочки.
Я забуду.
А, то
У нас такі печенька є? Три.
О, Ліз, блін, не вийшло. Наша та тарілка? Це тільки.
Так може Ліза так, як я, зробити тарілку з цього.
Ё-моё.
Бля.
Я ненавижу попкорн из-за того, що в мене може потекти.
Що?
Ліза, оце може бути. І в мене теж.
Та ні, даже воно ж не солодке, той попкорн.
От іменно.
А кавун?
Це прям вигонно.
Ну, кавун, да.
Бляха, якщо не нас сварить?
Чи воно називається?
Міні-тарілочка.
Мені пирожное.
Коротше, надо в твоїх руках відкривати.
Пробуємо.
Настя, будеш відкривати?
Да.
Бо я не можу чесно. Та, Настя, тобі там буде удобніше, ти можеш туди щось ставити.
Я вже попробую.
Я беру свою.
Це, звісно, впала.
Тільки давайте трошки ще Максиму залишимо, а то він на мене кричав із-за того, що я йому забула воду купити.
Угу.
Ну, води, да, ми йому лишимо, а це вкусняшки ні.
Ну, вкусняшки, да, я йому. Що? Та реально, я теж в шоці.
Тут не залишиться дуже багато.
Кому наливати зі сливкою, вона дуже вкусна.
Мені.
Пахне вже вкусно.
А.
Та тут і та, і та. Вкусно пахне. Просто Настя взяла, друг хтось вже не може пити. Цю.
Просто для мене.
Я вже таку, я вже таку цей, я вже таку пробувала, вона дуже вкусна.
І для мене. Компоту тут немає.
Я так купила.
А ми думали, що ми таку не пили ще.
А реально.
Що це якась новинка. Ну це взагалі старинка.
Наша, кстати, арахіс є.
А це якась.
Солений.
Ой, блін, у нас тут взагалі почти солодкого взагалі нічого немає.
Так, буду
Кавунчик. Ой.
Ну, кавун і печенька, і конфетка.
кавун їсти.
Ой.
Точно, я її пробувала.
Що пробувала?
Воду цю.
Угу.
Это?
Вкусно? Що?
Знаєте, що це? Знаєте, що це? Це водичка.
Тут кавуна.
А шкурки?
Туди. В рів.
Рвів?
Угу.
Насті саме красивіший кусочок. Ліз, тебе вже тече.
Я знаю, я не вмію їсти, щоб не текло.
Ага.
Бо кавун звичайно.
Угу. Я стараюся. Біля мене вже була бджолка. А, в нас є вода, щоб якщо що.
Помийте руки.
Угу. Тільки не всьою. Бо нам же ж пити теж треба буде.
Ну да.
Я салфетку з'їла.
Настя!
А вже собі.
Помийте. Я впала нечайно. Машу такі штучки.
Ліза, і в мене красивий краєвид, а в Насті ні. Насті, якщо.
Город.
Я була костомаху з'їла. У мене вирос кавун в животі. Та,
Ти не ковтаєш?
що?
Я ковтаю.
Костомах.
Я де.
Я
Я де.
Це моя тарелочка.
теж деякі ковтаю.
<laughs> Улетает на Гаити.
Я деколи, коли виходить, ковтаю.
Да уж, дуже гарно краєвид.
Я всегда.
О, кстати, було б прикольно, якби тут яблучки були.
Да, можна було і горіхи.
Це.
Ні, горіх тут є. І яблучко є.
Ну,
А, ти про то? Ой, можна? Я потираю тут.
Даша,
Він солодкий, ще оси на нас.
я б з'їла косточку.
І що?
То що?
Я як пилісос. У мене вона була тут, а я така.
Ой!
Я, кстати, сьогодні їла кавун і я так їла, що я розкусила косточку.
Я завжди так почти. Це солодкий чи який попкорн?
М-м.
Це з цим, як його?
Ну, конечно.
Чим?
Це з маслом.
Угу.
Фу, бля.
У нас є водичка.
Я люблю з маслом попкорн.
Проста водичка. Крем-сода.
Це дуже вкусно.
І ще покажи.
Де та водичка, Даша?
Оно.
Зі сливкою і з яблуком.
Дай. І Б'янка.
Давайте ще фотки. Зробимо, скинемо в квадробера.
У мене вже немає тої групи.
Ми бивші квадробери.
Да, кстати. У нас і були ушка, лапка.
Хто не знає.
Да.
Вкусні?
Угу.
Короче, я буду їсти з косточками. Бо мені лінь вибирати їх.
А я просто виправився.
Це довго. Я не люблю так ну я люблю наслаждатися, ну не так, що помаленьку, що аж успію косточки виплюнути. А що буде, якщо почнеться тривога?
Ми ж близько біля дому.
То все одно.
Ну, ми завжди вдома робимо пікнік. Ми завжди вдома робимо пікнік.
Другий за цей рік пікнік!
Перший.
Тебе перший, у нас другий.
Блядь.
Ну да. Ну вечеринка у нас вже було дві вроді би.
Одна. І Даша не має день народження.
А, угу.
Ну, це вважається, що
В тебе і в нас.
О, у мене дві косточки, я можу спокійно їсти. Все.
Давайте фоточку, щоб на пам'ять кудись в якусь групу поставити. Наприклад. Ой, бляха. Куди я зайшла? Блін, Настя, ну ти завжди не вовремя. Беріть.
Я вже другий раз подивилася. Я з кавунчиком буду.
Я теж буду з кавуном. Наверно.
Ну, фоткаєш, ні? Я зараз вже кавун з'їм.
Я
Ну, представте, зараз такого туди повалюся.
Це буде. Ну, це спеціально.
Так, ось сюди перей. Ой. Стульчик.
Ліза. Ліза. Настя.
Сек, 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 сек.
Давайте все видно там.
Угу.
І ще давайте отак з висоти. Ну, тільки ось це. Настя, тебе там не видно. Я фоткаю так, щоб було тільки. Настя, тікай, тікай трохи.
А моє видно.
Блядь.
Блін, ми, наверное, мало салфеток взяли.
Да, я вже срати хочу.
Пофіг.
Реально?
О, вилізає.
Ой, а в мене стульчик поламався.
Реально?
Як?
Як він поламався?
Ну. Тебе мама приб'є.
Я зараз попробую зробити. Ой, він не ремонтує.
Я чекай. Може, воно переплантується?
Ну, трошечки.
Та це так мало. Бери з цього дерева. Хочеш, я зараз буду спеціально збирати, щоб витирати ще лист.
Ну, вроді би. Блін.
Ні, ні.
Ну, якщо ти хочеш, то.
Чого ніхто нічого не їсть? Я одна тільки їм.
Я кому
А, воно тут от загнулося.
Ага.
Блін.
Що, не почнеш? О. А я зараз буду знімати телеграм-канал.
Дивіться, дивіться. Мамочка і доченька.
Ну, дві. Мамочка і доченька. А папа де?
А ушел за хлібом.
А, от папа. Ти що, хочеш срати? Я тобі зараз краще.
О, все, зремонтувала, нарешті. А тебе зараз мама.
А що? Та ні, з літа.
О, а, кстати, помните, ми того літа Коротше, кожного літа ми сварилися.
Цього ж ні разу не
Так, сплюнь і постукай.
А ще ми рік ми ще рік взагалі не дружили.
Місяць. Який рік? Місяць.
Да, місяць.
Місяць точно був, а рік не було.
А, да.
Ну, це пісенька якась така собі.
Я візьму.
А пам'ятаєте, як Настя отак скрутилася і впала на велику?
Фелікіта.
Як?
Скрутилася на велику і впала. На розовому.
Та, блядь, що ти падаєш, сука?
Це було чудо.
А, я помню.
Настя, я дивилась далі в моєму телефоні. Там є зараз з собою телефон?
Да.
Покажи, що я дивилася.
Ні, я хочу, я хочу.
Ти срати?
І за їди.
Та не їж!
Це моя любима конфетка.
Я теж таку обожаю. Давай
Значить, це моя любима.
Значить, давай піцу.
М.
Всім привіт. Ми на пікніку.
Вію, вію.
Ось така у нас тут є.
О, конфетки що.
Да, і так, вот.
Ні.
Дівчата. Хто пукнув тільки?
Фу. Запашок не очень.
О, у мене руки пахнуть листям. Ми, коротше, літом договорились піти на горку.
А чому ми свинячим, Настя?
М?
Чого ти свинячиш так?
Ой.
Ти ж не любиш? Ну, то значить не треба було так робити.
Ні.
У нас вода впала.
Не моя. Ну, мене.
Не будемо відкривати цю кашу.
Все, Ліза. Ліза,
Ладно, я зупиняю. Отак от.
Так, всім привіт.
Перша частина.
Даша тільки що.
Все, вона бреше. В мене, кстати, не
Даша тільки що прийшла з дому. А, ну що таке, Даша була туди.
Я стінка.
ходила малину там збирати.
Ну, ми вже їздила. За кадром. Блять.
Та реально, це так бісить, коли щось падає.
Блін, да що в тебе робиться? Зараз їжа буде вся в цьому.
Зупиніть, зупиніть. Зупини, Настя.
Що?
Горіхом воняє.
Я вже включила вже.
Горіхом реально пальці воняє.
Ти що, горіх трогала?
Да.
Та щось таке.
Сосала.
Ти знаєш, що це за вообще?
Да.
Що?
Що скажеш завжди? Блін, нам телефон тут?
Це позже.
А, правильно.
17:03, Настя, ми би тільки виходили, а ми вже доїдаємо все.
М-м. Ну, що куба?
Не все.
Що?
На чого ви одна попкорн?
Ось.
Да я буду їсти теж. Ой. Отак. Ти що, вже будеш просту воду?
Да.
<laughs>
Настя, дай води.
На, ну да.
Ти що, будеш тако пити?
Не. А ви руки мили?
М-м.
Я.
Блять, сука, на.
Давай помиємо.
М-м.
Да, давай мені. Блін, а кукуруза, фу.
Зараз
А там виросте кукуруза з попкорну. На городі.
Она, кстати, росте кукуруза для попкорну.
Ага.
ми можемо робити це. В городі робити, а в село привозити. Або на пательні можна. На пательні теж робити.
Або до мене ви можете приходити. Якщо в селі. А тепер як витерти?
Об футболку.
Чекати, Ліза. Ти що, не деревенська?
Деревенська.
<laughs>
Не, я не деревенська. Я городська дівка.
Городская жизнь нелегкая.
Ладно, я пошутила. Я пошутила. А я теж не спадала тільки що. Хоч не зламався стульчик? Як в тебе?
Якщо що справлю.
<laughs> Не зламався, ні? Ні.
Ні.
У мене вода порозливалась, а витерти немає чим. Блін, горіхи, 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 страшно горіхи.
Саме головне спасти телефон.
Угу.
Блин, так неудобно на телефоні сидіти.
А ну ти сиділа на телефоні. Короче, я зараз багато назбираю.
А, кстати, Даш, було б чим витерти. Он до твоя банана. Бандама.
О, реально.
Нічого страшного, ви постирали.
Все.
Ти ж спеціально, Даша, бачила.
Ні, я просто так хиталася.
Угу.
Я зараз.
То не хитайся.
Це в нас будуть салфетки. Так що треба.
Угу.
Якщо я.
Моя квадроберская жизнь бывает сложна.
Отак.
Даша! Не пригай.
Даш, це ж російська пісня.
Ми були квадроберами.
Ну так це ж російська пісня. Ми не співали її за кожним углом.
А це заспівала.
Ну, ми ж не так, як Даша постійно. Блін, ці салфетки взагалі не допомагають. Треба було більше брати. Почекай, в мене ще пакети.
А, блядь.
Ну хоч трошки допомагає. Якщо що, я дам. Тільки не викидати їх.
Я стульчик зламала.
Даша!
Та ти зламала.
Зламала.
А реально зламала? Як вона зламала?
Вона його по... Ну блін, Даш, ну мама нас точно приб'є. Зараз кожен зламає стульчики і що, лишиться один стульчик чи що?
Я не зламала стульчик.
Дай мені сюди.
Не, Настя, нормально все.
Ти що, ніколи не пила такої?
Крем-сода моя любима.
Я теж таку обожаю. Обожнюю. Я беру, коротше, більше салфеток.
Угу. О, вже там почти сонце.
Бо щось
Сонце?
холодок.
Ой, боже, холодок.
Ну, блін, ну перестелятися я не хочу.
Я теж.
Я тоже. Тут им тоже норм.
Угу.
А хто робив тако, коли тобі дали багато салфеток, дивіться, коли тобі дали багато салфеток, зразу всі треба тот робити.
Я попив.
Ну, блін, воняє. <laughs> Да.
Це горіх.
Ну, горіх то по-своєму пахне, але не воняє він. Коротше, цей стіл вже такий грязний і до води стає.
Ой,
Ну, ладно, я зараз вип'ю. Так.
Солодка?
Солодка вода. Чекайте, ми ж можемо помити цим.
Точно.
Тільки знаєш, забери тут. Не буде липким.
Ну, как вкусно.
Та хай лиється. Блін, тут теж.
А ти за скільки? Ти скільки ось це от з'їла?
Реально.
За скільки вже укусів?
Два чи три.
Я ще не їла.
У мене тут один.
Лізь, пробуй, вона вкусна.
Я зараз візьму. Ні. Ні.
Ну, желешка.
А чого не можна?
А?
А чого не можна?
Ні, мені можна, я не хочу.
Желешка якась вообще.
Ну да.
А печенька вкусна.
Я ще не пробувала, я не. Блін, ну ти які я Даші дала, і я піднімати.
Срок годности вже ушла.
Чого це?
А, ні.
Ну чого би ти їла, якби срок годності вже пішов?
Блін, а я бачила так, як роблять колечки отак.
Я от то лиш щоб хай залишити.
Дівчат.
Клас. Клас.
Це що таке в Даші?
Грязь.
Йо-моє! У мене стульчик не...
Блядь!
<laughs> У мене стульчик не прочний.
Він зломаний вже в тебе.
Реально?
Да.
Чого? Чого він зламаний?
Бля, сідай на одеяло.
Да, зараз подожди, я
Блін,
Так, ми будемо сидіти на одіяло.
Да, щоб не поламати стульчики.
Угу.
Лізі сама буде удобніше, а мені ні.
Чого?
Ти ж сама вища.
Ну.
Хай би вже буде тебе вдома. Це неправильно.
Чого?
Я хочу так під стіл. Не на стіл, Настя. Давай.
Опа.
О!
Може, ви не портите мій стакан.
А якщо не захочеш полежати, то...
Друзі, трошки до вас ближче.
Да.
Можна ще зі столом полежати.
<laughs> Я зараз ляжу. Я зараз провірю, як ти. Піряю.
А мені містечко.
<laughs> Не то вот містечко. Ой, мені реально саме удобніше. Ну як? Даша, ти ж не витрачай цю воду.
Блін, в мене в болоті, а я не...
І все, столом акуратно, не хитаємо, блін, бо зараз все порозливається і все буде липке.
Ну, бо її ніхто не пользується, а я помила, бо
Блін, в мене вже щось плаває тут.
лучше ноги помити, ніж це одіяло мити. Оце ніхто не бере, бо не бачить його.
Що не бачиш?
Ось це. Блін, ну саме неудобніше. На, що, попкорн всім.
Ви все одно не їла.
Я їм.
Я теж не.
Їсти хочу. Дай попкорн.
Зараз тільки взяла і вона.
Слухайте, давайте ми всю воду заберемо зі стола.
Да, короче, да.
Бо так воно все буде падати і стіл і зі стола буде багато чого падати.
Угу.
Так, мусор куди лишати?
Блять!
О, Даша!
Це почти як ми з Вікою гуляли, тільки то були сухарики з соусом.
Угу. Теж ми порозкидали?
З ковбасками.
Вас теж порозкидали?
Ми в сходи.
Я сюди поки не
Бачите, ось те от горіх маленький. Аж туди воно достало ті сухарики.
А ви ще тут гуляли?
Та ні, ну просто така приблизно була ширина.
Що? А що?
Он той маленький чи он той великий?
Ні, маленький.
Чи оцей вже?
Ні.
Блін, ці штуки самі вкусні.
Настя, вже не так.
Ой, я забула цей, як його, освіжитель воздуха брати.
Тебе якраз є.
Ага, ну мені би мама не сказала.
Ми би взяли з города. Ми завжди пшикаємо в туалет.
Але ви сразу.
Бо коли папа ходив, то газова камера була. Реально, мама так сказала.
Знаєте, попкорн? Фу, я взяла підгорів. А може, попкорн під стіл?
Так.
Ну, він всіх був. Під столом хай буде попкорн. Я взяла собі багато. А потім я... А усе був підгорівся.
Все, коротше, пока.
Дивися,
Ввечері виставлю це відео.
На собі.